Доброго дня всім! Сьогодні проходимо тему модулю волейбол. Нападаючий удар з номерів 4, 3, 2. Сьогодні нам буде допомагати Ігор Огородній, група 21. Він буде показувати нападаючий удар з номера 4, з номера 3 і з номера 2. Розпочинаємо. Передача виконується гравцем. Накидання. Викидання. З різних передач. Це були у нас середні передачі, підтягується до третього номера. Це будуть метрові передачі. І виконуємо нападаючий удар із зони номер 2. Поїдемо, переходимо на зону номер 2. Якщо передача у нас важка або затягнута, зараз ми з Ігорем покажемо скидання м'яча, так як ми на тих уроках працювали скидання м'яча. І сьогодні відпрацьовуємо тематику, Ігор покаже вам прийом м'яча на другій стороні майданчика із нападаючого удара моєї зони. То Ігор готується. Прийом з сильного удару і з подачі виконується у нас Ігор як? Нижня передача. Показуємо нижню передачу, фіксуємо. І приймаємо. Можна верхню приймати. І нижню, бажано нижню, доходимо до розходящого прийому. Все. Підходимо. То дякуємо всім за перегляд, дякую Ігорю і чекаємо вас у нашому спортивному залі.